Ку-ку, двадцятого лютого в Україні майже без опадів через слабкий атмосферний фронт, який принесе сніжок по Україні впродовж доби. Ранковий туман очікується тільки на Львівщині. А по температурі вдень ситуація така. Тепліше буде у Закарпатській області до плюс одного і також на півдні та у Криму. По решті територій температура вдень від трьох до п'яти морозу. Вночі температура по Україні опуститься до семи-дванадцяти морозу, але у Луганській області температура опуститься до мінус двадцяти. двадцять першого лютого в Україні майже без опадів, бо вони локально очікуються тільки у Криму. Переважно це буде сніг і ще сніжочок буде йти впродовж доби. По температурі усе, як і двадцятого лютого, тільки у західних та південних областях до мінус двох. У Криму теж до мінус двох, а по решті території до двох-п'яти морозу. Вночі так само буде холодно, температура коливатиметься від шести до десяти морозу. У мене була така ситуація, коли я повісив свої шкарпетки на двір, а погоду я не знав, бо це було дуже давно і це було ще до того, як я почав вести всі ці канали. І на ранок шкарпетки літали по всьому двору, і я згадав мелодію з одного мультика, де літав килим, і я оцей весь день бігав по городу, збирав свої шкарпетки, і я такий кажу сусідам: це мій врожай! <laughs>